Поділили. Четвертий, Володимир Синиця другий, Павло Макон 16-й і Василь Кравець третій. Центр поля Тарас Залізький номер 7, Володимир Талошко номер 8. Основних команд десь угледів арбітр фол останньої надії. Зараз, перепрошую, може бути небезпечно як. Що показує арбітр? Тож тримають за футболку Поручинського, але арбітр дає можливість продовжити атаку Карпат, зважаючи на те, що Комари володіли м'ячем. Маркович можна пробивати, Поручинський його, але як же ж так, здорово, як зараз.
Давай, ротовий!
Розпочав діяти полтавчани.
Один, один нього!
Включення вже остаточного захисників, сильний удар. П'ятірка, ну, скажімо так, не кращим чином зіграла, але Поручинський. Поручинський є простір, Кравець відкривається. Поручинський вирішив пробити. Ну, непоганий удар, але Ворскли, які вчасно відійшли в оборону і ліквідували загрозу. Але триває зараз. Подивіться! Олексій Гуцуляк, як же здорово він забиває гол і відкриває рахунок в цьому матчі. Василь Кравець записує в актив гольову передачу, причому в оточенні двох футболістів і п'ятою намагався продовжити м'яча. Так з горем навпіл вийшло. Гуцуляк може пробивати, пробиває Гуцуляк, ну не дуже сильно. Трьох гравців наш воротар поставив. Дивимося. Удар низом і ну, не сильний удар від Логінова. Солошко тим часом опинився в штрафному. Гуцуляк так закручує м'яча. Макогон! Ух, ледь не забив зараз Макогон, там вже з лінії воріт полтавчани м'яча винесли.
Триває атака. Поручинський, Поручинський, Поручинський і удар Поручинський! Браво! Це просто фантастика від Ігоря Поручинського, який ледь не пів команди полтавчан обіграв і блискуче пробив у дальній кут.
Діма, Діма!
Дімович розібрати зараз футболіста, хто там має стояти.
Ти давай тут, ти готуйся давай, бо зараз цей.
Що, стійка готова, удар і підкіпер тягне м'яча, хоча так здалося, що він не летів. Атаку. Полюганича швидкість є і змушує він помилятися зараз
Ідем, ідем! Ідем, Юра, ідем, ідем!
воротаря. Тут подивіться, що робить зараз Захарків! Захарків! Як же ж тут? Ну, потрібно забити! І забивають Карпати! Це браво! Савошко забиває, точно він б'є просто у дев'ятку і робить рахунок 3-0.
Юра, під нього, під нього, птиця!
Захарків. Захарків виграє повітря, Полюганич! Як же ж так? Усе для Полюганича зробив Юрій Захарків.